Вітаю, друзі! Останнім часом президент Зеленський роздає багато інтерв'ю. Такі інтерв'ю повинні дати відповіді на болючі питання, пояснити, куди рухається країна, наприклад, назвати червоні лінії або пояснити нашим партнерам, що відбувається зараз в Україні, а також сформувати думку тих, хто дивиться Зеленського, про те, що в голові у найвпливовішого політичного діяча сучасності по версії Андрія Єрмака. Так от, якщо подивитися інтерв'ю Пірсу Моргану, то запитань стане значно більше, а про адекватність з'являться нові питання. Ну, давайте почнемо з найгучнішої заяви. Дайте нам ядерну зброю, дайте нам ракети в такій кількості, щоб ми могли зупинити Російську Федерацію. Так заявив Зеленський в цьому інтерв'ю і щодо ситуації з процесі затягуванням процесу вступу України до НАТО. Ядерна зброя? Ну хто ж йому дасть ядерну зброю? Давайте будемо реалістами. Більше того, світ намагається обмежити кількість учасників ядерного клубу, а Зеленський робить цю заяву. І ще більше лякає тих, хто переляканий до того можливістю Третьої світової. Це все, що треба розуміти для адекватності Зеленського та наскільки він реалістично дивиться на події та процеси. Це, до речі, велика проблема. Потім наступна заява, яка показує, що все ж таки <clears throat> з адекватністю і з сприйняттям реальності в нього, як би так пом'якше сказати, ну, як і в історії з Татаровим, який вбивав чеченців в Києві на початку повномасштабного вторгнення. Саме так заявив Зеленський, незважаючи на те, що жодного чеченського терориста, саме кадирівців, не було. Були чеченці, які були на нашому боці. Ну, я ж не думаю, що Татаров вбивав саме їх. Тим більше, що Зеленський казав ще про Малюка, але Малюк з цього приводу взагалі мовчить і не хоче навіть коментувати цю маячню. Так от, що заявив Зеленський? Він заявив: Трамп запросив мене на свою інаугурацію, але мені було, не дуже доречно прийти. Знаєте, <clears throat> я пам'ятаю, як у дитячому садочку у 1980 році один хлопчик прийшов у джинсах. Ну, треба пояснити, це часи суцільного дефіциту, і джинси взагалі на дитині, виглядали неймовірно дивно, і взагалі це була розкіш така. І це зараз звичайна річ, дитина в джинсах і джинсах, а тоді джинси для дорослої людини була не реальність, а скоріш така дорога мрія. Тож це було настільки вражаюче, що я запам'ятав цю історію, а ще більше я запам'ятав, як мій по дитсадочку одногрупник, а Олег тоді от від заздрощі аж почервонів, а потім почав говорити: а я, а у мене, а у мене, а я, у мене вдома 10 пар джинсів таких. Ну і після цього розплакався. Все було зрозуміло. Але те, що зараз я почув від Зеленського, то це дуже схоже на реакцію Олега. І ще одне. Можна було побачити, що Трамп запросив тільки своїх партнерів по ідеологічним правим партіям. Зеленський настільки лівий популіст, що він не міг навіть потрапити туди, але йому дуже хотілося. Тому заявив, розуміючи, що хто буде щось виправдовувати або казати, всі все розуміють. Він так шукає зараз спілкування з Трампом, що якщо б його запросили, він би пішки побіг. Але ні, не склалося. І, до речі, я думаю, що 10 пар джинсів у Зеленського є, а це може бути. А от з запрошенням, не склалося і не склалося. Далі, наступна заява Зеленського. Зараз ми не можемо повернути всі наші території, ми адекватні люди і не можемо втратити мільйони людей зараз заради результату, який ще не факт, що буде. Ну, по-перше, ця заява підтверджує слова Келлога, що Зеленський готовий до поступків і до перемовин. Єдине, що невідомо, до яких саме поступків готовий Зеленський. І тут треба все ж таки, щоб він вже говорив нашому українському суспільству про те, ну, щоб це не стало знову історією, яка стане відома українцям з західних ЗМІ. Час чесно обговорювати це з суспільством. До речі, він пізніше про це і сказав, але знову ми розуміємо, ми дізнаємось про все останнє. Так от, для мене невідомо, на які поступки він готовий йти, що саме для нього знаходиться за межею червоних ліній і взагалі нахрена ті перемовини Путіну, бо Путін 100% перемовин не бажає. Але Зеленський чомусь в своїй голові вже вирішив, що перемовини вже є. Ну, от на ці запитання я б хотів отримати відповідь в якомусь наступному інтерв'ю. Але поки що цього інтерв'ю ми не бачимо. Далі заява, на яку, ну, відверто варто звернути увагу. Тому що в череді «я не лох», «я не тряпка», що у нього там ще було, бо не втік, ще щось, з'явилися нові. Тепер він не маріонетка.
Росіяни не хочуть кінця війни, тому я їм точно не підходжу. Їм потрібна маріонетка. Миротворець ти наш. А в Стамбул їхали по твоєму наказу. Навіщо? Тримати оборону чи що? Чи Зеленський от про що думав, коли таке заявляв? Тому що в Кремлі добре розуміють, що той, хто готував країну до травневих шашликів, а не до вторгнення, хто придушив ракетобудування, хто зірвав мобілізацію, хто зняв Залужного, хто втручався в операції військових, не маючи ані освіти профільної, ані розуміння, ані досвіду, хто мовчить вже декілька діб про події терактів в ТЦК, та хто толерантно ставиться до корупції в своєму оточенні, ну от я впевнений, що той їх влаштовує значно більше, ніж будь-хто інший. Ну, тому що те, що робить Зеленський, гарантовано Україну, як ми бачимо, до перемоги вже не веде. І саме тому він волає про перемовини, розуміє, що все зробив для того, щоб перемогу Україна не отримала. На жаль. Ну, мабуть, не треба було чіпати всі ті теми, а саме мобілізацію, знімати Залужного, втручатися в питання військових, але дуже хотілося, мабуть, відчути себе Наполеоном. Не зміг. Ну, тому що не Наполеон. Зовсім. Шоумен. І, до речі, після цієї заяви з'являється відчуття, що наш президент вважає всіх дурнями. Дурнями? Так. А себе дуже хитрим. І помиляється. Все навпаки. Бо його заяви, ну, відверто, не співпадають з тим, що реально. Далі. Зеленський назвав втрати росіян у війні проти України. За його словами, окупанти втратили приблизно 300-350 тисяч солдат вбитими і десь 50-70 тисяч зникли безвісті. При цьому 600-700 тисяч окупантів отримали поранення. І це, м'яко кажучи, не співпадає з цифрами Генштабу. Ну, розбіжності з даними Генштабу дуже велика, навіть якщо під втрати об'єднати і вбитих, і поранених, і зниклих, в нього значно більше. Більше того, якщо їх окремо рахувати, в нього значно менше. В мене запитання, хто писав цей текст Зеленському, хто йому давав ті дані? Ті самі люди, які написали йому, що Україна побудує 1 гігават електроенергії, а Україна побудувала тільки 13% з того, що він пообіцяв, не електроенергії, а не електрогенерації, вибачте. А чи ті люди, які написали йому на День Соборності текст, в якому було написано, що День Злуки відбувся на Софійській площі, коли об'єдналася правобережна і лівобережна Україна? Так ні.
Тоді УНР з УНР об'єдналися. А в УНР було і правобережні території, і лівобережні. Тому в мене багато запитань до тих, хто пише тексти Зеленському. Ну, 100% ці люди, м'яко кажучи, і некомпетентні, і неадекватні. Але пишуть, і Зеленський їх тримає біля себе, тому що, ну, йому з ними комфортно. Мабуть, на їх тлі він виглядає дуже розумним. Може, але лякає те, що він читає будь-що, що йому пишуть. Може, треба хоч би з якимись знаннями оперувати, чи якщо нема знань, то маємо такий результат. Остання, не остання, вибачте, наступна заява Зеленського така цікава дуже. Війна закінчиться, коли закінчиться воєнний стан, тоді однозначно будуть вибори. Ми захищаємо демократію, тому це необхідно. І далі Зеленський додав свою улюблену тезу. Мене обрали 73%. Так, обрали тільки не Зеленського, а кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, кінець епохи олігархату. Ну як там з бідністю, з брехнею, з олігархатом? Все добре? Ні? Зрозуміло. Ну тому 73% від тих, хто прийшов на вибори, тут дійсно обрали Зеленського. Це правда. Питання, скільки би за нього проголосували сьогодні? Останні соцопитування показують, що він пролетів би з результатом десь на рівні 23-25%. Це говорить про те, скільки приблизно є людей без клепки в голові, які готові ще 5 років віддати на ганьбу, корупцію, чергові шашлики і занепад країни. Ну, до речі, хоч зрозуміли, що в голові Зеленського, і, до речі, що є ті, хто дійсно готовий за нього голосувати. Але оця теза про 73% Зеленський не може її забути, і для нього це важливо. Він каже, щодо моєї легітимності, мені обрали 73% мого населення, і я завжди говорив, що я відкритий до виборів. Ну, по-перше, знову збрехав, 73% не населення, а тих, хто прийшов на вибори, це значно менше. Але Зеленський або бреше, або маніпулює, або, вибачте, навіть не розбирається в цьому. І це мене, до речі, не дивує. Тому маємо, що маємо. Але показує, до речі, що в голові Зеленського вінігрет. До речі, він заявив, що готовий сісти з стіл переговорів з Путіним і каже, що якщо зустріч з Путіним для досягнення мирної угоди це буде єдиний варіант, то ми, безумовно, підемо на таку зустріч. Єдине запитання, а Путін піде на цю зустріч? Ще раз кажу, в нього все гаразд.
Він кидає м'ясо в бій, в нього м'яса вистачає, йому байдуже на втрати. Грошей в нього вистачає, він просувається вперед, так повільно, але просувається. Кожен день він захоплює нову територію. І його все влаштовує. Зеленський мовчить про мобілізацію, не займається її, не займається мотивацією, не пояснює людям, що відбувається на фронті, і замість того якусь демонструє імітацію бурхливої діяльності. Все це говорить тільки про одне, що в голові Зеленського бардак. І цей бардак, ну що я можу сказати, це погана історія. Тому що, ще раз кажу, це інтерв'ю буду дивитися не лише у нас і не лише на Заході, в Росії теж. І вони бачать, що відбувається. Вони бачать ці панічні заяви, вони бачать розгубленість, вони бачать відсутність конкретики, вони бачать відсутність розуміння Зеленського, куди треба вести і чим займатися. Вони бачать, які теми його лякають і що він не хоче не чіпати. Вони бачать його страхи і будуть це використовувати. Це для України погано. Навіть не для Зеленського, тому що бити будуть по Зеленському, а влучать по Україні і по суспільству. І це, на жаль, велика проблема. Ну і останнє, що я хочу сказати, що це інтерв'ю чергове, яке Зеленський дає, але відверто не досягає результату. Єдине, що непогано, що вже без мату. Це вже непогано, це досягнення, до речі. Але давайте також скажемо, що нічого нового ми не почули. Реальності не почули. І єдине, що були декілька закидів, ну, наприклад, коли він написав, що заявив, вибачте, про те, що американці багато заробили на Україні, і війна збагатила Сполучені Штати на мільярди і дала досвід, бойовий досвід. Це так, я не сперечаюся. Але скажіть мені, будь ласка, хто заважав йому вкладати гроші замість асфальту в ракети? Хто заважав йому замість асфальту вкладати гроші в зброю, навчання, в армію? Хто? Сам Зеленський? Це ж він сказав, що ми можемо збільшити армію, але тоді ми не зможемо будувати дороги. І це для нас проблема. Це він сказав за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Ми все пам'ятаємо. Так от, сказав він тоді, а розхльобуємо ми і сьогодні. І це ще раз говорить, він ляпає що завгодно, на жаль, не розуміючи наслідки своїх заяв. Або навпаки, навмисно розуміючи, це говорить. Тому те, що я почув, говорить лише про одне. У президента нема поки розуміння, він чекає, що йому запропонують американці, у самого в нього бачення немає, ідей немає, криза, справді криза, і в його оточенні, до речі, теж, а його заяви, м'яко кажучи, не верифікуються з реальністю, наприклад, з тими ж самими цифрами Генштабу. Тому, ну що я можу сказати? На жаль, Такий бардак в голові очільника країни не налаштовує мене на добрі думки. Але нічого зробити ми не можемо. Тому уважно спостерігаємо, що відбувається, і фіксуємо ці моменти для того, щоб потім не робити помилок. А ще для того, щоб потім друзям, знайомим, колегам, родичам, близьким показати все це, розповісти і нагадати. Ну, щоб ніхто не зробив помилку знову. Це важливо. Так само важливо не забути підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Ви ж це зробили вже, я сподіваюся. Тим більше, що ви вже додивились. Тому ставте зараз вподобайку, поширте відео, прокоментуйте і по бажанню можете стати спонсором програми. Дякую, що ви активні, не пасивні. Дякую, що ви не забуваєте донатити на ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ, допомагати ЗСУ. І пам'ятайте, що ЗСУ – це є гарантія того, що у України буде майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не те, що майбутнього не буде, країни не буде. Це треба запам'ятати. Тому тримаємось, допомагаємо ЗСУ, об'єднуємось, перемагаємо і відновлюємо Україну. І тоді справді все буде Україна. Па-па.